Доброго дня, друзі! Як і обіцяла, знімаю відео з приводу того, як правильно годувати кіз, щоб було молоко. А, ну, ще таке трошки відхилення таке. А, дивіться, бачите, ось у нас маленькі козенята. Маленькі козенята, але в них вже є сіно. А, сіно є. Ось бачите таке. Зараз зайдемо, я вам покажу. Для зерна. Для зерна у нас є тут ось така невеличка, невеличкий такий ось ящичок, бачите? І сюди сипеться їм. Ось, до речі, вони все виїли. Все виїли. Нічого не залишилося. Бачите? Так, і далі йдемо. Зараз просто малишня хоче вже їсти. До речі, нагадую, ці два козлика на продаж від мамки, яку ви бачили, високоудойну. шість літрів молочка. Ось так. Так, тепер е, розповідаю вам про те, як ми годуємо наших кіз. Ось, наприклад, у нас з цієї сторони, якщо ви зараз подивитеся, є е, такі зелені помітки на козочках. Е, зелені поміточки ось на холки, воно, якщо ви уважно подивитеся, це говорить про те, що е, у нас таких дві козочки, вони мають котиця. І вже е, за тиждень до окоту, десь приблизно, ми вже сипемо їм зерно. Ми даємо цим козам зерно для того, щоб не відразу вони, знаєте, як тільки окотилася і зразу отримала зерно, зерносуміш, тоді в неї е, післяродовий буде стрес і ще додатково е, різні кишкові розлади будуть. Тому краще попередити, щоб е, вже травна система була, скажімо так, підготовлена. І мало того, що у вас вже козка буде наливати вим'я, і у вас буде тоді багато молозива. Так, на сьогоднішній день у нас кози їдять сіно, ось бачите, яке просто лугове звичайне сіно. І додатково ми їм даємо таким козкам, до речі, ми даємо по раз в сутки, ну, десь вони з'їдають по двісті грам, десь сто п'ятдесят — двісті грам зерна. У нас є, я зараз вам покажу ковшичок, яким ми відмірюємо Міряємо зерно. Ось у нас так виглядає наша зерносуміш. Бачите, насправді ми на сьогоднішній день даємо кукурудзу і а, даємо ми їй соєву макуху. В пропорції тридцять відсотків це соєва макуха, а сімдесят відсотків це кукурудза лише. Ну, у нас зараз такі обставини. Насправді ви можете додати ячмінь, овес, дуже буде корисно. Якщо немає соєвої макухи, ви можете замінити її горохом або, <clears throat> ну, або ще е, макухою, макухою соняшниковою. Е, там одна жіночка писала про те, що е, дає висівки і е, висівку і соняшникову макуху. Друзі, коли е, немає з, ну, ядра, да, оцієї цільності і є лише лушпиння, е, великої цінності воно несе. Воно е, буде лише покращувати саме травлення, але якусь енергетичну цінність воно не несе. Несе цільне зерно, е, ціле. Да? Якщо ви його подробили, то це е, все, що в цьому зерно, зерні, воно все залишилося. От. Е, тоді, коли вже у нас коска розкатилася, да, ми їй даємо таку зерносуміш уже трішки більше. Тобто, якщо ми давали там сто п'ятдесят двісті грам раз в сутки, а вам треба буде доїти її через кожні дві годинки, да, то ми даємо тоді двічі. А, у нас є ось такий ковшик, і я вам покажу, в принципі, коза має з'їдати кілограм, один кілограм зерна на день. У нас, в принципі, трішки більше. Ось ви бачите, отак десь ми даємо вранці і отак десь увечері. Це кіло сто. Я вам а, покажу, зважу і покажу на вісах, скільки це виходить. Тобто ми розкладаємо, отак даємо раз і два, бачите як, три, ну, коски, які будуть доїтися. І тоді вже, якраз коли ми ставимо чотири коски, у нас відразу доїться, вони встигають виїдати це пів кіла, пів кіла. Але після окоту ви даєте лише пів цього ковшичка, тобто, дивіться, у вас має бути там, якщо в перший день вона тільки окотилася, Десь чотириста грам за сутки. Нехай двісті вранці і двісті ввечері ви їй дали. Тоді десь через два-три дні, якщо у неї все в порядку зі стулом, ви е, збільшуєте цю кількість уже до нуль цілих п'ять десятих кілограм. Тобто двісті п'ятдесят грам вранці, двісті п'ятдесят увечері вона у вас отримає. І, звичайно, так поступово ви її доводите е, ну, до кілограма. Тобто коза повинна з'їдати кілограм е, зерносуміші. Так, два совочка, один совочек утром, другий совочек вечором. І всього виходить кіло сто сімдесят. Дивіться, ще подумала, будуть питання, відразу хочу відповісти, чому ми зерно дробимо. По-перше, ні в якому разі не давайте кілограм або пів кілограма цільної кукурудзи, тому що у кози може стати шлунок. Стати шлунок. І ви її не врятуєте, якщо коза наїсться у вас кукурудзи дуже багато. Були такі випадки, і, ну, як історія показує, то закінчувалися дуже плачевно. От, тому ми дрібнемо кукурудзу. Це, по-перше, дає е, можливість, ну, це все на савочком нам, да, е, вимірювати цю кількість. Це ми так приспособилися. І е, так краще засвоюється е, козою, організмом кози саме зерно, їй так легше. От. І <coughs> хтось скаже, от гранули. Та, звичайно, будь ласка, у кого є можливість гранулірувати тоді, це взагалі, це буде дуже класно.